Став вподобайку, пиши коментар, що ти задрот. А з вами Задроман. На відео постави Сімба. Так, іди сюди. Можна пройти квести. Давай. Що тут у нас? О, та ти що, баги пройшли? Так, все, я це пройшов. І, до речі, ставте подобайку і підписуйтесь на канал. З дзвіночком, щоб не пропустити жодного нового відео. О, халява. Так, зараз подумаю. Ну ти. А, як мене ця реклама задовбала вже. Ай. Дякую. Ура! Так. Що це таке? Та це халява. Це вообще халява якась. Та куди ж ти падаєш, дурачок? Так. Якщо чесно, мене так дістала реклама тут, в тій грі. Це, звісно, ігра з інтернетом. Но наша реклама, та ще й донатити. Вона мене бісе, вона мені заважає знімати відео. То скільки вже можна? Я не розумію. Або удаляйте ту рекламу. То скільки можна вже? Мене та реклама задовбує. Я через неї нормально відео не можу грати. Вона постійно 30 хвилин. Годину, 3 секунди, хвилину. І треба чекати, дивитись. Замість того, щоб можна було просто пограти. Ну скільки так реально можна?
Ну що, та мене реклама достає вже. Ну просто собі грає, потім, ну, грає собі ті квести, ті уровні. Потім приходить та реклама. Закінчую грати, приходить та реклама. І починається. Ось є в мене програма для запису відео X-Recorder, якась теж кончена, що через неї я не можу просто зняти. Та-та, і Brawl Stars я не знімаю через ту програму. Бо я тільки хочу зняти Brawl Stars, вона мені або видаляється 100 раз, або видаляє відео без можливості відновлення. І тут так само. То скільки можна вже, ну? Зробіть ще щось. Це все піце. І мене, коротше, я зможу новина. Brawl Stars я зможу зняти тоді, коли я поміняю телефон на адекватний. Бо ця програма Рекордер і Мобізен, яку я знімав раніше, не хоче знімати. Причина? Вони психують, і їм не хоче, вони кончені, все. Я все сказав. Так, йо-моє. Та ти можеш не лагати. Що ж ви робите? О, так можна нарешті. Так. Я не знаю, що це за халява така. Ну це халява. Та ви мене, звісно, вибачайте, що немає відео по Brawl Старсу. Ну, я тільки хочу зняти, то програма пропадає. І я, щоб ви знали, про зняти відео про Brawl Stars 20 разів. 20 довбаних разів. Ну скільки можна вже? Я так збісився. Тому, вибачте, це не я не хочу знімати відео, це не я винуват, це програма. Тому відео про Brawl Stars вийде через років 10, коли поміняю новий телефон. Коли це вже зістаріється, з ним буде щось погано, поміняю на новий телефон і зможу знімати відео так, як всі нормальні блогери. Та йо-моє!
То. Ти що, кончене чи що? Коротше, дякую за перегляд, всім пока, до нових відео.